Вітаю всіх! Сьогодні відео трішки пізніше, більше вирішила відпочити. Сумщина. Я не можу пропустити вас знову, бо напружує мені такі гучні заяви, все супер, все окей. Але наскільки? Давайте так. Сумський напрямок, ситуація на фронті. Яка? Ситу... Сумський напрямок, ситуація на фронті. Дивимось. Сумський напрямок. Ну, вже двійка кубків починає. Важко. Бої. Приховується багато чого. Кінцевий результат. Підтримка є, допомога є. Ну, можливо, навіть десь наші посунули. Бої серйозні, захист серйозний. Не все так легко, як заявляють. Тепер, чи дійсно на Сумському напрямку фронт стабілізувався? Чи дійсно на Сумському напрямку фронт стабілізувався? Питання. Стабілізували. Стабілізували дійсно його. Вночі дуже важко. Особливо. Намагаються лізти, не дивлячись ні на що. Жертв багато. Важка ситуація. Серед військових дуже багато жертв і ну, там погано, насправді. Просто погано. Тепер наші З С У, наші З С У будуть відганяти ворога. Наші З С У будуть відганяти ворога на кордон. Важка праця. Ви розумієте, випала вісімка пентаклів. Це дуже важка праця. Не сімка, але важко. Втрати, серйозні втрати. Ціна дуже велика. У цього всього цирку, цих всіх моментів відганятимуть. Вони відганятимуть, максимально намагатимуться. Ось, сімка пентаклів, ось вона вилізла. Закриває це все щастя. Страшна важка праця, відганятимуть максимально, наскільки зможуть на сильних максималках. Тобто не очікуємо сто відсотків на кордон. І вони вже анонсували, що ситуація подібна минулорічної Харківської області. Що таке минулорічна Харківська область? Це прориви апендікси, які є. Тому, <laughs> знаєте, я реаліст. На жаль. Ситуація ще важка, дуже важка, там буде багато втрат, багато проблем. На жаль.